ОЛАФ, власне, організація, яка, про яку навіть є згадка є про співпрацю з нею в угоді про асоціацію, це Європейське бюро з питань боротьби з шахрайством, єдиний орган Європейського Союзу, уповноважений виявляти, розслідувати та зупиняти шахрайство, за раху-, яке здійснюється і пов'язане з коштами Європейського Союзу, з цією організацією. Далі у нас іде Євроюст. Це Європейська організація з питань юстиції. Ну, ми точно зараз працюємо з ними дуже потужно, зараз скажу як. Да, і вона, власне, покликана е, посилити, боротися з, з тяжкими злочинами, зокрема, сприяти органам кримінального переслідування держав-членів ЄС у боротьбі проти серйозної транскордонної злочинності, включаючи комп'ютерні злочини, шахрайство, корупцію, відмивання коштів, злочини проти довкілля. Євроюст також координує обмін інформацією, надання правової допомоги і процес видачі, передачі правопорушників. Що хочу сказати, звернути увагу, що вже за тиждень, через тиждень після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто двадцять другого року, було створено спільну слідчу групу зі штаб-квартирою в Гаазі, це між Україною, да, і е, Євроюстом, по суті, і е, фінансується, е, ця е, спільна робоча група була створена саме за сприяння Євроюсту, вона фінансується Євроюстом, і Євроюст надає різну підтримку, типу технологічної, там, технічної підтримки е, і так далі, щодо функціонування цієї спільної робочої групи. І також вона була створена за підтримки Міжнародного кримінального суду та урядів окремих країн, які, власне, хочуть самостійно порушувати кримінальні справи проти винних у воєнних злочинах та злочинах проти людяності в Україні. Ну, власне, також Євроюст в рамках цієї спільної робочої групи допомагає з збором доказів. Да, створено міжнародну базу даних про злочини Російської Федерації в Україні. Власне, Євроюст для цього навіть змушений був внести поправки до власного статуту, регламенту діяльності, да, щоб допомогти Україні. І, власне, зараз саме Євроюстом збирається ось ця міжнародна база даних про злочини, скоєні в Україні. Також в Євроюсті розміщено Міжнародний центр з переслідування злочинів агресії проти України. Це такий судовий центр, який сприяє співпраці між національними прокурорами та забезпечує обмін доказами і спільну стратегію обвинувачення. Ну, власне, це такі е, основні моменти щодо зараз взаємодії співпраці з Євроюстом. Але ж, звичайно, ми працювали з ним ще досить багато і раніше, наше Міністерство юстиції. Крім того, далі ми бачимо Європол – це правоохоронна інституція Європейського Союзу, і до сфери повноважень Європолу належить боротьба з транснаціональною злочинністю, торгівлею автотранспортом, відмиванням грошей, кіберзлочинами і так далі.